Ну і позитивні новини з лінії фронту. Збройні сили України на Запорізькому напрямку прорвали укріплення так званої лінії Суровікіна і наближаються до села Вербове. Зуби дракона, як їх ще називають, стримували українських солдатів лише близько доби. Про це пише видання «Більд». І з висновками цього видання погоджується і засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський. Цей підрозділ нині виконує бойові завдання саме на Запорізькому напрямку.
Те, що е, наші звитяжні бійці просуваються зараз в районі Вербового, це може нам свідчити про те, що можливо, знову ж таки, браття, можливо, як це часто буває у московитів, обгортка виявилася яскравішою за вміст. Що е, все те, що було перед основними укріпленнями, власне, перед лінією Суровікіна, виявилося більш твердим, більш важким, більш небезпечним і, зрештою, більш яскравим, ніж сама по собі лінія Суровікіна. Може виявитися так, що передмова виявиться цікавішою за роман, як знову ж таки це часто буває у цих самих московитів. І е, у мене таке враження, це чисто суб'єктивне враження, яке витікає з розмов з нашими бійцями, які перебувають зараз там і безпосередньо відчувають ситуацію, що це, це може статися саме так. Можливо, це помилкове враження у мене. Звісно, що хочеться сподіватися, але те, що наш наступ уже вклинився безпосередньо в саму лінію Суровікіна, тобто ми вже почали довбати стіну, тобто ми проминули рів середньовічної фортеці, піднялися до стіни і почали уже тараном довбати це каміння. Це о, дуже надихає.